Ви дивитесь "Ранок вдома". Ми з вами сьогодні до десятої ранку, як і завжди, по буднях.
І, як завжди, по понеділках зустрічаємо в студії соціального психолога Антона Семенова.
Так. У складні часи, що випали на долю нашої країни, майже кожному українцю потрібна психологічна допомога. Проте багатьом складно звертатися до фахівців.
Та й фахівців у такій кількості неможливо просто забезпечити. Що ж тоді робити?
Так.
Проєкт «Як ти, брате?» має ідею. Всі деталі дізнаємося від його засновника. Доброго ранку!
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Отже, отже, який вихід ви і ваша команда бачите з ситуації, коли дійсно психологічної допомоги потребує шалена кількість людей, та, а фахівців просто не вистачає?
Ну, єдиний вихід – це допомагати одне одному, це очевидно, як і у всіх інших таких питаннях. Треба допомагати, треба, щоб кожна людина допомагала кожній людині, як тільки є ресурс, можливість.
Тобто це може бути не обов'язково фахова підтримка і допомога, та? Ми зараз просто ж говоримо про те, що фахівців не вистачає, от що робити?
Так. А вже ж, але ж сто п'ятдесят років тому фахівців з психологічної допомоги не було зовсім, ну, як за такою назвою, тобто самого поняття психологія ще не було.
Мгм.
А, а, але ж люди допомагали одне одному з початку часів.
А питання ось в чому. А, Подібна допомога, як мені здається, вона а, потребує спеціальних навичок, вмінь. А, а люди, багато людей не, не розуміють, не знаються на цьому. То як вони можуть одне одному?
Ну, непогано би трошки знати.
О, до чого ви нас ведете?
Ми ведемо до того, що мати допомагає своїй дитині і обробляє її там якусь подряпину.
Так.
І для цього вона не веде до фахівця.
Так.
І якщо вона добре це зробить, то фахів-, фахівець в більшості випадків не буде потрібний.
Так. Так.
А якщо вона цього не зробить, то й рана може загна-, заг-, загноїтися, а, захворювання може посилитися, і тоді і фахівцю буде важко.
Так.
Тому у нас, е, от базові речі важливо розуміти і на них знатися, і допомагати одне одному в простих ситуаціях.
Тобто ми говоримо про таке певне само, саморо-, саморозвиток, навчання людей. Люди мають бути обізнані в цьому.
Е, ну, так, е, раніше люди, ну, не користувалися милом, і через це було багато проблем. Ну, всі люди навчилися, е, користуватися милом, і це стало добре, у нас рівень захворювань суттєво зменшився. Є певна психологічна гігієна, є пс-, психологічна профілактика.
Мгм.
І вона в переважній більшості випадків сводиться до того, щоб люди не втрачали зв'язки одне з одним.
Мгм.
щоб люди продовжували спілкуватися. Але буває складно і важливо знати, як це правильно зробити.
Мгм.
Тобто це щось на кшталт такої швидкої допомоги, та? До медичної допомоги швидкої, першої допомоги.
І, та, така домед-, та, допсихологічна така допомога.
Мгм.
Як у нас домедична, так і є допсихологічна.
Тільки, тільки з психологічної точки зору.
Так?
Угу.
Тобто якісь базові речі, де пом-, допомогти може, е, ми можемо одне одному. Звісно, в складних випадках варто звертатися до фахівців. Але якщо ми одне одному допомагаємо, таких звернень буде менше, суттєво менше, в десятки разів.
Є домедична допомога, а є допсихологічна допомога.
<laughs> Ну, можна так сказати.
Пазли зійшлися.
А наскільки складною є така допомога? Наскільки складно навчитися її надавати?
А коли ми в проєкті почали опікуватися цим питанням, відразу стало зрозуміло, що це не може бути щось складне.
Це має бути просто, доступно.
Виснажені люди не будуть навчатися складному. Вони просто не мають для цього ресурсу.
Мгм.
А люди під стресом не будуть використовувати, користуватися чимось складним. Вони можуть в цій ситуації зробити щось дуже просте. Тому а, відразу було зрозуміло, що треба шукати дуже прості річень, е, рішення, якими можуть скористуватися будь-хто в будь-якому навіть стані.
Мгм.
Тобто
Може, є якийсь приклад такого рішення чи, е, не знаю, питання?
влітку двадцять третього ми видали вже от такий посібник «Поговори зі мною», де зібрали досвід е, того, як українці вже тут і зараз під час тривалої повномасштабної війни підтримують одне одного. Ми самі теж не знали. Е, тут весь наш фах ні, ніяк не міг допомогти, тому що унікальна ситуація. Ніколи таку, е, таке ріш-, е, таку завдання не вирішувалося. І ми дивилися, а як люди допомагають одне одному, чи що. І виявилося, що дуже важливо вислухати. В певній ситуації, коли створена певна довіра, людина хоче розповісти, просто розповісти голосом, через рот, свою історію якусь, яка вона хоче пережити, осмислити. В цей момент вона переживає певні емоції. І дуже важливо, щоб поруч людина зберігала спокій і підтримку, не включалася, не давала власних оцінок, не, не дай Боже, засуджень, щоб от вислухати правильно.
Мгм.
І виявилося, що насправді достатньо трьох простих речень, трьох простих питань, щоб правильно вислухати, щоб допомагати і собі слухати правильно, не переходити, знаєте, на от це залучення, коли там оцінка, коли там намагаєшся вже допомогти. Людям для психологічної підтримки потрібно, щоб їх просто вислухали.
Які це питання?
А саме просте пит-, саме перше питання – це як ви зараз? От ні як ви, ні ти як, а, а просто от, е, е, таке про зараз, воно відразу спрощує ситуацію, знімає напругу, і людина може поділитися тим, що для неї саме ва-, важливо в цей момент.
Взагалі, а саме зараз.
Не якісь додаткові, а, там складні речення, коли людина намагається Зрозуміти, про що йде ця мова, да, а що взагалі. І взагалі там можуть початися різні ситуації. А коли от як ти зараз, людина така, ну, зараз е, краще, або навпаки, щось е, зараз туга мене скручує.
А ще які запитання? Ви сказали декілька запитань.
А ще, щоб не, знову ж не переходити на от це засудження чи власні оцінки, а, і дати зрозуміти людині, що ми її намагаємося зрозуміти, неправильно ж говорити «я тебе розумію». Тому що людину ми зрозуміти не можемо, але ми можемо зрозуміти те, про що вона говорить.
Мгм.
І тоді речення конструюється, конструюється так.
І як правильно тоді?
Чи правильно я розумію, що? Що тобі сумно, що ви вийшли з оточення, що відбувався обстріл, що тобі було страшно, що завгодно, про що людина розповідає. І якщо ви вгадали, людина відразу заспокоїться. До речі, це універсальний спосіб заспокоїти людину, дати їй показати, що ви її розумієте. Ось, а якщо ви не зрозуміли, чи зрозуміли там неправильно, людина знає, що відкоригувати. Вона не буде збуджуватися і повторювати одне за одним щоразу.
Угу.
Знаєте, як буває, от, коли люди не розуміються, от ця суперечка починається. Людина говорить, да я тобі говорю, ось це, ось це. І от в цей момент сказати, чи правильно я розумію, що? І відразу стає легше. І третє питання, і що це для тебе означає? Це вже такий перехід на рефлексію. Ось. І, і е, виявилося, що всі наші люди е, хочуть сказати, що це для них означає. В цей момент всі весь тиск на вас, як на співрозмовника, припиняється. Людина така, хм, що ж для мене це означає? Ну, напевно, там треба готуватися, чи, напевно, це мої друзі, раз вони так повелися, чи щось іще. І людина починає робити власні висновки, а не намагатися е, отримати їх від вас.
Чи правильно я розумію, що в цьому посібнику зібрані от всі ці поради, і вони е, досить, там, не знаю, е, да, систематизовано, так, що людина може взяти, прочитати і відчути, зрозуміти, як поводитися.
Систематизовані все.
В кожному нашому посібнику є окрема сторінка, де вона як пам'ятка,
Угу.
Ага.
яку можна просто розкривати, і відразу ти все згадуєш. І а, а, інший текст, він допомагає зрозуміти, чому це працює, на що треба звертати увагу. Тобто фактично він допомагає скористатися цією пам'яткою. Всі пам'ятки дуже прості мають бути.
Я вже подивився, так і є.
Все просто, стисло, зрозуміло.
Все зрозуміло, все просто.
Ми вам дякуємо за поради, дякуємо за підказки.
Працює.
Здавалося б, одне слово може змінити е, всю ситуацію.
Так.
І хай ситуації, в яких оці підказки і поради можуть нам знадобитися, стає все менше.
Так.
Так хотілося б.